Доброго ранку! Прийшов вересень, а це означає, що у батьків повернулася традиція збирати ланч-бокс для своєї дитини вранці. І сьогодні пропоную поговорити про те, як це зробити швидко, аби зекономити час вранці і що потрібно класти в ланч-бокс. Найголовніше правило – їжа має бути обов'язково свіжою, адже організм дитини надзвичайно ніжний і швидко реагує на будь-який зіпсований продукт. Тому невеличка порада – ніколи не готуйте їжу для своєї дитини з вечора, робіть це тільки вранці. А от меню готуйте заздалегідь, так ви уникнете стресу вранці. Наприклад, у вас скінчились якісь овочі або фрукти. Пам'ятайте, їжа має бути не просто корисною, а ще й зручною. Тому не кладіть у ланчбокси супи, дитина ваша їх просто розіллє. Так само можна не піклуватися про столові прибори, адже вони часто кріпляться до ланчбоксу. А ще пам'ятайте про те, що вашій дитині хочеться, аби їжа була ще й красивою, адже вони так люблять хизуватися перед однокласниками. Тому замініть звичайну котлету на модний бургер, але він обов'язково має бути з натурального м'яса і корисного хліба. Прикрасьте усе свіжими овочами. А тепер саме час звернутися до нашого експерта-дієтолога, які поради дасть вона нам.
Детский ланч-бокс должен быть разнообразным. Там должны быть и фрукты, и овощи, может быть, и хлеб, и мясо. Дети могут кушать больше углеводов, чем взрослых, потому что у них сейчас идет активный период роста, они активно тратят энергию. Поэтому, например, банан или печенье в их рационе – это абсолютно нормально.
Але не забувайте експериментувати. Складайте своїй дитині щоранку різний ланч-бокс. Сьогодні, наприклад, сендвіч, а завтра салат. Але головне, самі не забувайте снідати.